Дітки, давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається "Який день?" Дітки, якщо вдень гроза, то день який? Грозовий. Давайте скажемо разом. Грозовий. Якщо вдень іде дощ, то день який? Так, вірно, дощовий. Давайте скажемо разом. Дощовий. Якщо вдень яскраво світить сонечко, то день який? Сонячний. Давайте скажемо, дітки, разом. Сонячний. Молодці, дітки. Якщо вдень на небі хмари, то день який? Хмарний. Давайте скажемо, дітки, разом. Хмарний. Якщо вдень дує вітер, то день який? Вітряний. Давайте, діточки, скажемо разом. Вітряний. Ми сьогодні з вами добре пограли. Ви молодці. Тож до побачення, до нових зустрічей.